Плавномірно йдемо вже до покраски кабінки. Те, що нема в сіті напруги, сварка не варила, еле доварив ось під розпределитель плиту. Тут будемо вже далі виварюватися. Ну і коротенько таки між етапом займаємося сьогодні сцепленням. В чому вопрос? Розбита втулка на валу. Купив я сьогодні вал, втулочку. Зараз це все завтулюємо, робимо. На тягах буде трохи ноу-хау. Виточена педаль щеплення, зараз покажу. Новий валік виточений, провтулена втулочка. Тут буде шприцюватися. Ну так, розбито все було. Щоб виварити педаль щеплення в кабіні, треба ж тут її ж довести до ума, треба зробити повністю щеплення. Ну, якось отак. Поки займаємося таким. Вижимний не трогали, вижимний поміняний. Недавно буквально. Перешприцював, поставили втулку новеньку, розверткою на 25 прорайберив, вона зайшла. Почав ставити сцеплення, откришилася китайська лапка. Но на цій лапці вижимний отут в цьому місці підклинював, і це хреново. Хто надумає варити в ці лапки, буває такий момент, що дуже туго і підклинює повністю вижимний, і тоді у вас тяга гнеться. Ну тут люфт є, за того, що тут заводом не поставили втулку. Я на своєму тракторі тут протачував під палець з якогось шатуна, не пам'ятаю з якого. І цей шатун сюди заходив, тут прихватки дві штучки. Зашліфовано було прихватки, і він виходив з тієї сторони, де стоїть заглушка. Ну якось так. Тут шайбу загубили, коли робили промежутку. Ну, до цього ми повернемося тільки трошки пізніше. І по плану у нас тягу. Поставимо стойку стабілізатора, затягнемо гаєчкою, уваримо до тяги. І таким принципом уберемо, може, отут на кожному пальчику люфти. І отут розбито.
А наконечники стойки стабілізатора буде працювати краще, чим оці пальчики люфтитимуть, і в нас буде сцеплення з люфтом. Отак, тому цей трактор під кун, сцеплення повинно бути хорошим. Ну, так. Ну і так, перша година ночі, все одно працюємо. Дивіться, чому мені подобається працювати ночі. Перше, це стабільна напруга світла, сварка, сварочник у нас працює адекватно, ми можемо поробити, поварити. По-друге, сусідам не заважаєш. <laughs> По факту в мене й сусідів немає. <laughs> Тому якось отак. Ти працюєш, телефонних дзвінків нема. Просто в апріорі в первій годині ночі, поки їх не буде. За цілий день так задовбали. Той дзвонить, того проблеми, того дров не вистачає, тому ще щось, тому ще щось. І так воно пішло. Тому працюємо. Перебравши сьогодні, розкотивши, скотивши трактор, дядя Саша мені приїхав, допоміг, тому що переднього моста тут нема. Якби був передній міст, я б його сам би скотив би. Ну, принцип, да, забув показати принцип. За кабіну я зачехляю фуровську тріщотку, там в мене кранбалочка з чалочкою. І це без опорних колес, це все сьогодні скотилося отак, у два щота. Тоді дивимося, люфт, самий головний люфт я убрав, замінивши втулку, прорайберивши її, там маніпуляції з заміною вилки вижимного в мене була. Тут робота завтра буде проводитися, в принципі, те, що хотів, зробив. Зараз планомірно доходжу до моменту дверей. Двері перві встановлюю тут. В чому мені нравится заказчик Денис? Дзвоню, день, надо. Я там замовив запчастинку, надо оплата. Або він оплатив, або я оплатив. От замовив я такі два фіксатора. Це заводські фіксатори дверей. Не знаю, яка якість, скільки прослужить. Ну, по факту я замовив і трошки. Ця вся робота з трактором, це як шахматна ігра. Так клац, і ти повинен цю всю роботу по кабіні, ти повинен просчитати на ход вперед. Тепер дивіться, в чому суть. Заїхали знайомі, там поржали трохи з цих дверей, що вони типа відкриваються як не в МТЗ. Кажу, хлопці, нема время. Був би час, зробили б все по феншую. Ну так, робимо поки, робимо так.
В принципі, це не польовий трактор, йому хватить всього. Ну, двері установлена, в принципі, все тут зроблено. І що ми зробили? А ми зробили заводський фіксатор з виносом трошки сюди, щоб він не в цьому місці давив на кабіну, ось як, а трошки далі. В принципі, шинкою усилюю, уварюю і все буде по феншую. Хлопці вийшли, жарко літом, погрузка проводиться, вони відкрили дверку, зафіксували, дверка вже сюди не піде, на стойку куна, там ще буде під зеркало дуга, зеркало не виб'є в будь-якому случаї лобове. Упор зварений. Це все продумали. Ага, тут ще буде вихлопна така, як у мене на моєму тракторі по кабіні. Денис попросив, каже, зроби мені таку саму. Да, будемо вже отталкуватися від цього, якось будемо трубу кидати. Тоді тут ще треба розчитати і зробити кронштейн під фару. Тут буде дополнительний світ з габаритом. Тому, ну, ці роботи проводяться і ця робота заходить за опівночі. Ну, якось отак. Тому працюємо. Кому що цікаво, які потрібно розміри, пишіть в коментарях, ставте лайки. Ну, в принципі, можу відповісти. Тому якось отак. Зараз з цим завершуємо, переходимо до другої. І, в принципі, весь план, той, що я планував на сьогоднішню ніч, завершений. Тому так.